Львів, вулиця Чорновола, біля Ашана. Дуже проблемна новобудова Авалон. Вже тут стільки замовлень, у людей дує, тягне. Я вам зараз покажу, як люди захищаються від протягу. Скажіть, що думаєте про це? Ось дивіться, декілька шарів додаткового ущільнювача наклеюють і сюди. Тобто, щоб якось хоч захиститись, і сюди ще, не той, що є ущільнювач, ще наклеюють. Бо тягне з дверей просто страшне. І така ситуація ось по всьому периметру. А вже витерли профіль, бо тут була пилюка, ручка, коли ми закриваємо, вона у нас від пружині до кінця не закривається, і відповідно ось тут страшний протяг. Знизу ось також вже відклею той ущільнювач додатковий. І тут бідося, коротше, тотальна бідося.